Привіт! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні я покажу вам, як встановити ноду перспективного проекту Drosera. Погнали! Drosera – це новий проект, який працює в напрямку безпеки блокчейн-систем. Наразі йде тестнет, і ми можемо підняти трап та оператора. Це типи нод, які моніторять активність мережі та допомагають виявляти зловмисні дії. Зібрали вони чотири цілих сім десятих мільйони доларів від таких інвесторів, як Santiago Santos, Greenfield Capital, Aragon X R P Capital та інших. Але потрібно зауважити, що проект на досить ранній стадії, у них було тільки pre-seed та seed раунд фінансування, а в подальшому мають бути ще A та B раунди, тому вони можуть зібрати ще немалу суму коштів. Для встановлення нам потрібен сервер з мінімальними параметрами Ubuntu двадцять або двадцять два нуль чотири, два C P U, чотири гігабайти оперативної пам'яті та сорок гігабайт S S D диск. Цю ноду ви можете запросто підселити до вже ваших куплених серверів або придбати сервер на cloudblast точка io. Всі посилання під відео. Заходимо на сервер через S S H, далі оновлюємо пакети та встановлюємо Docker. Тепер налаштовуємо трап, встановлюємо Drosera та Foundry. Далі переходимо до розміщення контракту і трап. Створюємо директорію, копіюємо дану команду та замінюємо GitHub email та GitHub username на свої. Компілюємо трап. Тепер йдемо до крану Гугла і запитуємо холодський E T H на гаманець, який будемо використовувати для встановлення ноди. Після того, як токени надійшли вам на гаманець, вводимо дану команду. Але слово «ваш приватник» замінюємо на ваш приватний ключ від гаманця. Далі вас попросять підтвердження. Вводимо O F C і тиснемо Enter. Після успішного виконання переходимо на сайт та підключаємо гаманець, на який отримували токени, тобто наш гаманець ноди. Далі натискаємо на Traps Owner для перегляду наших traps. Далі натискаємо Send Blum Boost і закидаємо E T H. Я закидаю нуль цілих п'ять десятих. Після успішної підтвердження транзакції вводимо команду. Тепер додаємо оператора у білий список. Відкриваємо файл Drosera та замінюємо дані так, як вказано в гайді. Обновляємо трап конфігурацію.
Після очікування відправлення транзакції повертаємося в дашборд на сторінку нашого trap і бачимо, що з'явився значок Private. Значить, ми все зробили правильно. Встановлюємо оператора. Переходимо в кореневу папку, вставляємо і виконуємо команду. Виконуємо перевірку, що C L I працює. Вводимо наступну команду та перевіряємо, чи працює оператор. Має показати список команд. Реєструємо оператора. Міняємо ваш приватник на приватний ключ гаманця для оператора, той самий, що вказували вище в гайді під час додавання оператора у білий список. Отримуємо повідомлення в логах про реєстрацію оператора. Встановлення та запуск оператора. Копіюємо блок команд та вставляємо. Тепер нам потрібно відредагувати E N L файл. Замінити Your E V M Private Key та Your V P S Public I P на приватний ключ оператора та на I P вашого V P S сервера. Запускаємо оператора. Перевіряємо логи. Далі йдемо в дашборд, натискаємо Opt-in для конекту нашого оператора до Trap та підтверджуємо транзакцію в гаманці. Після цього через деякий час у нас в дашборді мають почати йти блоки. Нормальні логи мають виглядати так. Наразі ви можете побачити багато ерорів та warn, але команда заявляє, що на даному етапі тестнету це нормально, тому що ще тестуються деякі функції і скоро це буде виправлено. Вітаю, ви запустили свій вузол. Усі посилання на репозиторій, гайд, статтю в описі під відео. Також не забувайте підписуватися на мій Telegram-канал, де я публікую найсвіжіші гайди першочергово. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, якщо щось не працює, я завжди допоможу. Побачимось в наступному відео.